Христос Воскрес, шановні українці! В цей день хочу побажати вам миру, миру всій нашій країні. Міцної вам терплячості, тому що від стресу також люди помирають, не тільки від зброї. І, звісно ж, будемо надіятись, що війна закінчиться в найкоротший термін. Я дуже вам дякую за вашу підтримку, тому що є деякі представники нашої влади, які розділяють на сьогоднішній день українців, які в Україні, і українців, які за кордоном, цькуючи різними типами інформації один одного нас. Нас ніщо не повинно розділяти, ні кордони, ні країни, ні мова, ніщо. Ми громадяни України, які, де б ми не знаходилися, залишаємо про себе слід, продовжуємо свій рід. І про це ви так само повинні пам'ятати. Тому що кожен українець, як нам говорять, несе за це відповідальність. Проте ми, як людина, повинні самі обирати ту стежку, якою ми будемо рухатися в далеке майбутнє. Тому, друзі, сьогодні я вам розповім також негативну інформацію, яка є, на жаль, правдою, але краще негативна правда, чим гарна брехня. Погодьтеся. І 4 травня на сайті ДП «Документ» опублікували, на мою думку, радісну інформацію, проте не до кінця зрозумілою, а сьогодні взагалі я почав отримувати повідомлення від людей, і про це все зараз я вам розповім. Проте нагадаю, що в Малопольському воєводстві існує команда Starmak Documents, яка дасть вам можливість легалізуватися в найкоротший термін. Якщо ви маєте бізнес-роботу, то запрошую, в описі до відео є всі контакти. Діліться з іншими також і рекомендую. Або ж якщо ви в Катовіцах, то перебирайтеся до Кракова, бо там ви на карту будете ждати і не дочекаєтеся. А тут ви знайдете так само роботу і зможете собі і заробляти, і так само очікувати на карту побиту в коротший термін. Отож, друзі, інформація опублікована на сайті. Увага! В тестовому режимі ми відновлюємо видачу готових паспортів. Я прочитав, одразу зрадів. Проте, далі читаю. Для попередження і недопущання перевантаженості системи та повторних технічних збоїв видача буде відбуватися в першу чергу соціально вразливим категоріям громадян та після повторного отримання смс-повідомлення про готовність паспортів для видачі. І одразу всі ви, глядачі, видихнули, хто чекав на закордонний паспорт або планував його подати. Проте читаємо далі. Осіб, які чекають на видачу готових паспортів, документів, просимо дотримуватись правил. Мати смс про готовність паспорту, отриманих після 25 квітня. Тобто смс вам мала прийти після 25 квітня. Потім пред'явити документ, що посвідчує особу заявника, в тому числі е-паспорт у додатку «Дія». Нагадую, друзі, що не кожен громадянин України має Дію. Дехто навіть не знає про існування Монобанку, дехто навіть не має взагалі Монобанку, ні Приватбанку, нічого і ніяк не може зареєструватися в цій Дії. Дехто навіть не має кольорового телефону для того, щоб зареєструватися в Дії.
Жах. Але хочу вам сказати, що є ще одна неприємна новина, тому що, по-перше, мені не зрозуміло, хто ці соціально вразливі категорії, і, напевно, соціологи вони зараз будуть набирати, у них команда розшириться, тому, дорогі соціологи, пишіть їм за вакансіями до ДП «Документ». Бо мені здається, що вони не мають таких повноважень, щоб давати такі внутрішні розпорядження. Тому ви прекрасно розумієте, чому це робиться. Відтягується час до 18 травня. І тут ще одна така штука, що я й казав. Почали мені приходити масові повідомлення про те, що чоловікам призовного віку, як призовного, мобілізаційного, від 25 до 60 років не видають закордонні паспорти. Це не важливо, що ви маєте інвалідність, чи ви багатодітний батько, тобто ви легальним шляхом виїхали за кордон. Це нікого не цікавить. Ви все одно повинні належати до цієї категорії і чекати 18 травня. Аж тоді з'явиться можливість оновити дані в ТЦК, і тоді ТЦК, так, ви не почули помилку, тому що дані можна оновити тільки в ТЦК, а як вони планують це зробити з українцями за кордоном, мені далі залишається незрозумілим, як українці за кордоном будуть проходити ВЛК. Але подивимося, можливо, у вас вже є інсайдерська інформація, переходьте в мій Instagram, там я взагалі ділюся більше інформації, розказую наживо, і рекомендую, там буде швидко подача інформації, коротко, коротко і зрозуміло. Так от, оце ж мені підписники цю інформацію повідомили, що це не тільки в Польщі така ситуація, і в Берліні так само. І я ж кажу, що нас, українців, не повинні розділяти ніде, тому треба ділитися інформацією. І хочу вам навіть більше того сказати. От польський один із експертів сказав, що українці, сплачуючи податки з бізнесу, з роботи, з тих товарів, які вони купують, споживають і так далі, вони сплатили 0,5% ВВП Польщі за рік. Уявіть собі, що пенсійний фонд за останні 5 років отримав найбільший плюс, вийшов в плюс за останні 5 років завдяки українцям. Тому що в Польщі існує зараз демографічна проблема. Мало народжується дітей, старіє населення. І тільки ті українці, які сюди приїхали, їх рятують. Але не всі поляки це розуміють. А моє завдання – це вам це повідомляти. Щоб ви розуміли, за останні 1,5-2 роки в Польщі відкрилося десь близько 40 тисяч підприємців приватних. А це на хвилиночку, якщо ми беремо повний ЗУС, то 2 тисячі злотих кожен підприємець платить щомісяця за себе. Це до ЗУСу. Порахуйте 12 місяців по 2 тисячі злотих і порахуйте, помноживши на 40 тисяч тих приватних підприємців, і скільки це буде податків сплачених тільки до ЗУСу, без врахування цих уже податків уже до скарбового. Я не говорю про все інше. Українці дуже багато вкладають в польську економіку. Тому ми повинні пам'ятати за це. І також українці переказують дуже багато коштів в Україну. Допомагають своїм родичам, близьким, знайомим і незнайомим навіть людям донатячи на рахунки для військових, для закупу тієї чи іншої амуніції, автомобілів і так далі. Ми це також робимо. І ми вже замовили першу партію дронів, вона невдовзі приїде, ви це все побачите першими, хто підписаний на мій канал. І я дякую всім тим, хто донатить і не забуває про це. І якщо ви хочете також долучитися до нашої команди, то за посиланнями на банки в описі ви зможете допомогти двом бригадам отримати також очі, які найшвидше просто йдуть на полі бою, тому що очі повинні бути і ті речі, якими атакувати можна здалека, а не людською силою. Це дрони FPV, ну і мавіки, тільки вони дорожчі набагато, і, власне, ми FPV тільки придбали. Але краще щось, аніж нічого. Тому ви повинні про це пам'ятати, що ми повинні продовжувати свій рід. Де б ми не були, запам'ятайте це. І дякую всім тим, хто мене підтримує і розуміє те, що я говорю, а не тільки слухає і критикує. Знаєте, як казав Ілон Маск, той, хто на початку шляху, то він критикує когось. Той, хто вже на середині шляху, то він критикує себе. А той, хто вже на фініші, він нікого не критикує. Саме в цьому напрямку я рухаюся, я критикую себе. І, звісно ж, я хочу дуже сильно досягти того рівня, щоб перестати критикувати людей, а просто допомагати вам, де б ви не були. І допомагати треба всім, незалежно від національності. Але пам'ятати те, що українців не можна ображати, тому що ми ж українці, для чого ми один одного критикуємо? Потрібно критикувати владу, тому що вони отримують за це заробітну плату, яку вони отримують від сплачених податків українців. Бо це виходить, що українці платять держслужбовцям, які потім ті висилають їх захищати тих же ж самих держслужбовців, яким платять заробітну плату їхні піддані. Так відбувається зараз. На жаль, але це війна, і я не є військовим експертом. Я не був на тій вершині, не спілкувався з президентом, я не знаю, як це все відбувається. Але у нас все попереду. Тому, друзі, з вашою підтримкою ми все зможемо зробити. Тому тепер лише залишається чекати 18 травня. Я опублікую всю інсайдерську інформацію, яку тільки дізнаюся про це, як це буде відбуватися, як можна щось уникнути і так далі, щоб все зробити легально, звісно ж, і сподіваюся, ви будете вдячні мені за цю допомогу. Тому напишіть плюс 500, якщо ви додивилися відео до цього моменту і почули мене. І я буду знати, що ви дивилися відео до кінця, і я проставлю вам під вашим коментарем на плюс 500 лайк особисто. Тому всім гарного дня і до побачення!